На розгляд виконавчого комітету Прилуцької міської ради двадцять сьомого червня виносилося п'ятнадцять питань. Першочергово обговорили підготовку закладів освіти до роботи у новому дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році. Тетяна Гуляєва, виконуюча обов'язки начальника управління освіти, інформувала про основні заходи, загалом їх двадцять п'ять. Це формування мережі закладів дошкільної та позашкільної освіти, загальної середньої освіти, створення безпечних та комфортних умов вихованців в закладах дошкільної освіти, школярів у ліцеях.
Провести освітні програми закладів загальної середньої освіти у відповідність до державного стандарту базової середньої освіти та забезпечити його впровадження у шостих класах НУШ, провести роботу по забезпеченню підручників учнів закладами загальної середньої освіти, підготувати заклади загальної середньої освіти до нового навчального року в частині проведення ремонтних робіт, огляду приміщень, споруд і так далі. Забезпечити роботу комісії по прийому закладів загальної середньої освіти до нового навчального року, провести нараду директорів закладів дошкільної освіти про підготовку закладів дошкільної освіти до нового року, провести розширене засідання колегії управління освіти міста, провести серпневі зустрічі педагогічних працівників, забезпечити утримання в постійній готовності захисних споруд закладів дошкільної, загальносередньої і позашкільної освіти, провести перевірку готовності закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти міста до роботи в новому навчальному році, провести навчання відповідальних осіб до, до, за електрогосподарство з електробезпеки та відповідальної за газове господарство, забезпечити випробування на щільність теплових мереж закладів освіти і якщо будуть якісь недоліки, то їх усунути, виконати перевірку манометрів теплових мереж закладів освіти, забезпечити виконання комплексної перевірки технічного стану діючих електроустановок, виконати повірку лічильників води в Д Н З номер чотири, Прилуцькому ліцеї номер дванадцять, Ц Н Т Т М та приміщеннях, які знаходяться на, по вулиці Іванівській, п'ятдесят сім, виконати перевірку теплових лічильників вісім, дев'ять, одинадцять, двадцять дев'ять, виконати ремонт, ревізію всієї запірної арматури мереж тепловодопостачання закладів освіти, скласти акти готовності теплових мереж до опалювального періоду, провести утеплення теплових мереж підвальних приміщень закладів освіти і виконати перевірку стану електроустановок закладів освіти.
Всі двадцять п'ять запланованих пунктів з підготовки до нового навчального року, вони мають бути виконані до середини серпня цього року, передбачають фінансування з міського бюджету. Та через відсутність кворуму сесії Прилуцької міської ради не відбуваються. Відповідно, з міської казни не виділено коштів на заходи, заплановані управлінням освіти, та на низку цільових програм. Про це вкотре наголосила Тетяна Гуляєва, звертаючись до депутатів від так званої опозиції, які були присутні на виконкомі.
Заходи дуже суттєві, а у зв'язку з тим, що бюджет не прийнятий, як це впливає і як ви можете стовідсотково підготуватися? І ви добре знаєте, що на сьогодні дуже приємно, у нас присутні депутати.
Ну,
Хай послухають, які у нас проблеми, це дуже добре, що є депутати.
це частина заходів, яка яка тут присутня в цьому проєкті рішення.
Ну, скажімо так, вона вимагає обов'язкового виконання теплові мережі, повірка лічильників. Частина коштів на виконання цих заходів з одної дванадцятої минулого бюджету у нас є, ми можемо забезпечити, але, на жаль, ми розуміємо, і в нас вже склалася така ситуація, наприклад, по закладах дошкільної освіти, де дуже багато аварійних робіт, то порвалася тепломережа, то водо, водна мережа, то десь електропостачання. На виконання аварійних робіт в управлінні освіти гроші вже закінчуються.
На сьогодні під загрозою закриття двох навчальних закладів – закладу дошкільної освіти номер три та ліцею номер три. Проблемну ситуацію озвучила виконуюча обов'язки начальника управління освіти.
Приписи ще минулого року, де написано взагалі, що заклад дошкільної освіти номер три взагалі закритий, не допускати дітей, тому що там пожежна безпека знаходиться вкрай, скажімо так, негативному стані.
Там проектна документація вся є, треба тільки кошти виділяти на роботи.
Да, все є, але да, кошти на роботи. Але я вам хочу сказати, така сама ситуація по всіх закладах дошкіль... дошкільної загальної середньої освіти. У нас нема блискавкозахисту ніде, у нас немає по закладах освіти ніде пожежної сигналізації, у нас ніде не оброблені дерев'яні конструкції горищ. Тобто це ще просто...
Але, Тетяна Миколаївна, на сьогодні є рішення суду по двох закладах освіти.
Да, по двох закладах освіти, тим більше, що да, рішення суду. І якщо, то по великому рахунку з першого вересня двадцять третього року ми заклад, ліцей номер три і заклад дошкільної освіти номер три не повинні відкривати, бо рішення суду є.
Через відсутність фінансування управління освіти не має можливості забезпечити підручниками наочністю заклади загальної середньої освіти.
У нас немає взагалі ніяких коштів на перевезення. Тобто зараз Міністерство освіти говорить про те, що в липні, в серпні будуть надруковані частина підручників для шостого класу НУШ і остача підручник для п'ятого класу, який потрібно буде забрати з Чернігова і привезти до міста Прилук. Управління освіти цього фізично не може зробити, тому що ми не можемо заплатити за перевезення цих підручників. Наші діти в Прилуках залишаться без підручників.
Також у ліцеях не функціонує жоден гурток, зазначила Тетяна Гуляєва.
У нас уже другий рік у закладах загальної середньої освіти немає взагалі ніяких гуртків. Благо, що в нас працюють заклади позашкільної освіти, але раніше працювали досить непогано шкільні гуртки, зараз немає. Зараз стоїть питання національно-патріотичного виховання, і в закладах освіти повинні бути хоча б гуртки національно-патріотичного виховання. Немає, немає коштів. Немає коштів, і вже другий рік, ще раз наголошу, не працюють курси за вибором, варіативна складова взагалі відсутня фактично. Вона виплачується тільки на поділ предметів. І все. Ми таким чином обмежуємо наших дітей в освіті, в якості освіти і в подальшому навчанні.
Ряд проблем освітянської галузі озвучила профільний заступник міського голови Тетяна Шкуренко, яка опікується медичною, культурною сферами і безпосередньо освітою. Її виступ – звернення до депутатів так званої опозиції про необхідність фінансування освітньої галузі. Крім того, на сьогодні навіть не ухвалені вкрай важливі рішення, які взагалі не потребують фінансових затрат.
Користуючись тим, що тут фактично шість аж депутатів Прилуцької міської ради, яких рідко побачиш в такій кількості, в принципі, у стінах міської ради, Тому, звертаючись до вас, шановне панство, я хочу наголосити не на тільки глобальних речах, пов'язаних із виділенням коштів, а й на елементарних, таких як затвердження нормативних документів, без яких функціонування навчальних закладів з першого вересня просто буде неможливим. Хочу зауважити, що мова йде і про затвердження мережі, вона вже має бути відповідно до чинного законодавства затверджена на п'яте серпня. Без тих рішень, які не ухвалені Прилуцькою міською радою, ми єдині в області на сьогодні залишаємося із незрозумілою фінансовою ситуацією, яка пов'язана із фінансово-господарською автономією закладів освіти. Ми не, ми не змогли забезпечити перехід ні на початок двадцять третього року, ні в середині двадцять третього року. І судячи із тенденцій, які намічаються в Прилуцькій міській раді, вони в принципі не зможуть бути забезпечені із першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому прошу звернути увагу навіть на ці елементарні речі, які абсолютно не потребують коштів і не вимагають від депутатів якихось глобальних таких сварок, тому що тут мова йде от конкретно тільки про розуміння тієї нормативно-правової бази і того нормативно-правового поля, в якому повинні функціонувати заклади освіти міста Прилуки. Нагадую про те, що на сьогоднішній день, незважаючи на знову ж таки дискусії, які точаться, або ж, не знаю, чи кулуарно, чи взагалі ви про це говорите і розумієте свою відповідальність як засновника щодо функціонування ліцею і створення обласної мережі академічних ліцеїв вже станом на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року, теж фактично із вами вести розмову і визначатися щодо того, який це буде заклад, і подавати на область, власне, інформацію вже більш-менш внятну, ми теж не можемо. І жодні управлінські рішення, які будуть прийняті, чи то міським головою, чи то заступником, чи начальником обласного управління, не будуть мати під собою абсолютно ніякої ціни і вартості, бо всі ці рішення мають бути в обов'язковому порядку затверджені виключно тільки засновником, яким ви є, шановні депутати. Тому до всіх тих питань, які Тетяна Миколаївна вже озвучила і наголосила, і які мають дійсно під собою фінансове підґрунтя, прошу звернути увагу навіть на це, що абсолютно немає під собою потреби виділяти кошти.
Неухвалення відповідних сесійних рішень знову ж таки через відсутність кворуму ставить під загрозу, за словами заступника міського голови Тетяни Шкуренко, і харчування дітей.
Хочу наголосити ще на одній ключовій проблемі, яка може виникнути з першого вересня. Це надання послуги з харчування. Е, нагадую, що особливості підприємства, яке надає послугу з харчування, полягають в тому, що функціонують вони за рахунок наданої послуги. І, відповідно, виплачують заробітну плату і мають можливість здійснювати закупівлі, але враховуючи те, що ми маємо вже відповідно за літо навіть Те, що пов'язано із підривом Каховської ГЕС, і те, що ми розуміємо, які будуть наслідки на осінь внаслідок цін на харчові продукти, і те, що ми усвідомлюємо, що внаслідок невиплати заробітної плати частина колективу знову ж таки може звільнитися, вони вже звільнюються масово, то постане питання, а як відповідно функціонування повноцінного колективу, враховуючи кадровий голод в цій сфері, і б, вартості харчування, яку ми або ж повинні розуміти, маємо переглядати, знову ж таки, із засновником, тому що повноцінне меню, відповідно навіть до тієї затвердженої вже стратегії шкільного харчування, яка почала функціонувати в Україні за той період, поки не функціонує депутатський корпус повною мірою, вимоги до належної організації харчування ще більше загострилися, поглибилися, і це теж треба враховувати. Тому, будь ласка, зважте і на цей момент в тому числі.
Тетяна Шкуренко також акцентувала увагу: заклади освіти, охорони здоров'я, заклади культури активно беруть участь у грантових проєктах, які потребують співфінансування з міського бюджету. Стати повноправними учасниками грантових проєктів не завжди мають змогу через відсутність сесійних засідань.
Скільки ми втрат маємо щодо неможливості брати участь у різноманітних грантових проєктах на співфінансування, які пов'язані із будівництвом сховищ, скільки ми втрачаємо в тому, аби залучити кошти до інфраструктурних питань, пов'язаних із тим же стадіоном і пов'язаних із можливістю ремонтів у шкільних їдальнях. Цей список можна продовжувати, бо всі вони фактично передбачають мінімальне співфінансування, але, на жаль, розуміючи навіть те, що Прилуки, якщо й пишуть гарантійний лист, сподіваючись на вашу свідомість і на те, що ви прийдете на ту чи іншу сесію, ми на сьогоднішній день розуміємо, що наші заявки навряд чи навіть і розглядаються, а не опиняються відразу у сміттєвій корзині. Тому такі втрати надолужити буде теж дуже важко.
Про важливість підтримки закладів освіти та позашкілля вкотре наголосила міський голова Ольга Попенко, акцентуючи увагу, що навіть при неприйнятті бюджету заклади демонструють високий рівень досягнень. Як приклад, дитячо-юнацька спортивна школа. На сьогодні спортивна школа – одна з кращих не лише в області, а й в Україні.
Сесії не відбуваються, депутати не приходять, а школа, дитячо-юнацька спортивна школа живе, працює, розвивається і прославляє наше місто. І вносить значний вклад у перемогу нашої країни над ворогом. То все, що відбувається у спортивній школі, а дітки їздять на змагання, стають чемпіонами України за рахунок батьків.
Тому я би хотіла ще раз і ще раз, щоб з розумінням до цього поставилися. І це питання на, на розгляді не сьогодні і не вчора, а з першого січня. Там діток дуже багато навчається, дітки займаються спортом, і треба це питання розглядати. Ви добре знаєте, що дитячо-юнацька спортивна школа заслуговує на значну повагу від нашого депутатського корпусу. Бо там зранку і до пізньої ночі займаються спортом діти і дорослі. На сьогодні і Носівська громада, і Ніжинська громада, і Чернігівська громада. Дивіться, Чернігів розбомбили стадіон, а вони виділяють кошти і поновлюють. Ми на сьогодні маємо таке бажання розбудувати стадіон, побудувати бігові доріжки, бо ви знаєте, що наші діти чи не найперші, або серед перших в Україні з легкої атлетики. І дітки на це заслуговують, і батьки також.
Найбільш нагальним пунктом з двадцяти п'яти запланованих виокремили обов'язкову наявність споруд цивільного захисту в усіх навчальних закладах. Цього потребує закон.
Зараз в управлінні освіти надійшло дуже багато нормативних документів із Міністерства освіти, де конкре-, і Де Ес Ен Ес, і протокол засідання при військовій, обласній військовій адміністрації, де конкретно написано, що споруди повинні бути в зоні доступності у всіх закладах дошкільної, закладах середньої освіти не більше ста метрів.
За результатами останньої перевірки укриттів за участі представників Нацполіції, надзвичайників, посадовців Прилуцької міської ради, районної військової адміністрації до закладів освіти міста зауважень не було.
Була дуже серйозна перевірка, була створена комісія, і від, від представництва Де Ес Ен Ес саме по освіті ми не потрапляємо у список тих захисних споруд, де є такі, такі серйозні зауваження. І треба дякувати, звичайно, керівникам. Оці всі захисні споруди, це сховища і ПРУ, вони стоять на обліку і там виконані ремонти. І ми на сьогодні, вони всі придатні, і ми не маємо зауважень саме до, тільки до тих споруд, які перебувають на обліку управління освіти. Ну, а найпростіше укриття, звичайно, що ну, можливо, можливо, треба і переглянути, але і таких вимог до найпростіших укриттів, до сховищ і до е, ПРУ немає.
На сьогодні у Прилуках ще лишаються заклади освіти, які не мають сховищ укриттів. Держава виділяє кошти на будівництво захисних споруд цивільного захисту. Та оскільки сесії не збираються, місто не отримає фінансування.
Ми подали пропозицію, але це повинно бути гарантоване співфінансування, будівництво захисної споруди. Давайте йдемо по школах. По другому ліцею ми подали, так? Подали дев'яту, Сьома, чотирнадцята, дванадцята, тринадцята, так? Ми подали, тому що, але це повинно бути співфінансування. І вже до першого вересня, ну хай це до першого, хай це до першого жовтня, хай до листопада можна будувати. І ми подали пропозицію про будівництво захисних споруд у двох дошкільних закладах. Це другий садочок і десятий, який на сьогодні не працює. Який на сьогодні не працює. Наскільки це важливо, я думаю, що ви сьогодні все це почули, донесете думку, що м- діти заслуговують на те, щоб отримати якісну освітню послугу, а для того, щоб отримати якісну освітню послугу в умовах війни, ми повинні створити умови, ми повинні побудувати захисну споруду.
Члени виконавчого комітету проект рішення про підготовку закладів освіти міста до роботи у новому дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році затвердили одноголосно. Не вистачило одного голосу, аби виконавчий комітет підтримав інвестиційну програму комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Хоча керівник даного підприємства докладно роз'яснив положення програми.
Інвестиційна програма складається, передбачається виконання заходів на період дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Е, Здійснення, вона з-, з-, складається з двох заходів, це по, е, водопостачанню загальна сума два мільйона сто десять тисяч чотириста двадцять гривень, це придбання ескаватора, е, який копає на глибину п'ять, ну, більше п'яти метрів. У нас на підприємстві є ескаватори, але глибина в них дуже мала, ми не, ну, три з половиною метра, три, ми не можемо, во-, є багато водопроводів, які знаходяться на більшій глибині. Тобто це є така проблема, вона вже давно. Е, ми, е, наймаємо, якщо, ну, не можемо виконати своїм ескаватором, тобто наймаємо, е, і в іншої організації. Або копаємо ступом, що в центрі міста є проблематично, тому що, ну, зрозуміло, що це розкопка більшого діаметра і швидкість, е, розроблення ґрунту менша. І другий захід – це, е, прид-, на, по цеху водовідведення, це придбання повітрядувки. Повітрядувки знаходяться в аварійному стані. І, е, в, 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 взимку, коли було багато відключень, тобто ми їх ще більше роз-, тобто вони виключались, включалися, для них це не дуже добре, е, постійно. І, і це те, що запчастини, вони російського виробництва, тобто запчастини до них проблематично придбати. Тому ми плануємо придбати повітрядувку.
Одним із запитань представників депутатського корпусу було питання щодо передбачення в даній програмі фінансування з міського бюджету.
Тільки амортизаційні витрати, тільки без прибутку.
Ні, ще на двадцять третій рік, значить, закладено амортизаційні витрати два мільйона шістсот і бюджетні кошти шістсот вісімдесят дев'ять тисяч.
Да, дійс- дійсно, там за...
Хто погодив бюджетні кошти?
Ніхто не погодив, з- е, я пояснюю. Зрозумів, що ніхто не погодить, бо ви не ходите на сесію, тобто ніхто не може погодити.
Ні, вони
Але дайте я відповім. Я знаю, що ваша задача ще одне підприємство розшатати, бо всі комунальні розшатані, тільки одне залишилось. чотириста тисяч не вистачає, чотириста п'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять гривень не вистачає на екскаватор і шістсот вісімдесят дев'ять тисяч сімсот вісімдесят гривень не вистачає на повітрядувку. Але ми їх заклали, зрозуміло, що ні, голова не може підписати погодження, тому що немає сесії.
Я не встигла, я не встигла сказати.
Але я е, з досвіду відповідаю на ваше питання, з досвіду, коли ми прово- будемо проводити тендерні закупівлі, зазвичай всі, що ми закупляли, ціна буде нижча. Тому на- ми плануємо, ну, надіємося на те, що буде, ми купимо їх дешевше, м, цей екскаватор, і е, вліземо в цю суму. Якщо не вліземо, то ми додамо власні кошти, які заробляємо іншій діяльності. Почув про генератор.
Користуючись нагодою, знову ж таки, звернутися до Валентини Іванівни, яка турбується про розвиток комунальних підприємств у нашому місті, звернути увагу на те, що функціонування, в тому числі багатьох комунальних, залежить від своєчасної сплати за відповідно надану послугу. Хочу наголосити на тому, що міські цільові програми надання первинної, вторинної медичної допомоги до цього часу не схвалені депутатським корпусом, а відповідно і своєчасна оплата за надані ті послуги, які надаються комунальним підприємствам, вони на сьогоднішній день теж до цього часу, фактично шість місяців, цими комунальними некомерційними підприємствами не сплачувалися. Тому в контексті турботи за розвиток підприємств прошу, будь ласка, врахувати і цей факт в тому числі.
Ви комунальне підприємство Прилуцької міської ради. Ви підприємство одне серед кращих підприємств, яке практично не буває збитковим підприємство, яке працює системно і працює результативно. Якби депутати збиралися, підтримувати треба і купувати техніку вам треба. І це велика вдячність саме вам, керівнику, що ви вмієте купувати техніку, купувати за кошти, власні кошти, але міська рада, депутатський корпус не повинні стояти осторонь, а підприємству допомагати, бо на сьогодні це одне з кращих підприємств в області.
Наступне питання порядку денного засідання виконкому торкнулося роботи ще одного комунального підприємства. На розгляд було винесено затвердження проведення конкурсу на надання послуг з вивозу побутових відходів у Прилуках. Це питання піднімалося повторно.
Відбувся?
Провели конкурс шістнадцятого травня, було рішення прийнято, було розглянути всі, всі питання, затверджена конкурсна комісія, утворено, затверджено документ, документи всі відповідні.
Чому не був відбувся? Так. Так. Так.
Значить, Е, дев'ятнадцятого червня був об'явлений конкурс, але в цьому конкурсі ніхто не прийняв, не, не прийняли участь. Тому ми вимушені повторно винести це питання. Не було ні одного учасника. Значить, тому другий пункт цього проекту рішення: конкурсній комісії організувати та провести конкурс на надання послуг з вивезення твердих побутових відходів в місті Прилуки тридцять першого липня двадцять третього року.
Присутній на виконкомі директор комунального підприємства «Послуга» Руслан Ніязов пояснив, чому підприємство-монополіст, яке надавало містянам послуги з вивозу сміття, не взяло участь у конкурсі. За словами очільника послуги, підприємство не відповідало встановленим критеріям для участі у конкурсі.
У відповідності до закону не пізніше, ніж за два місяці, повинен бути проведений черговий конкурс. Підкреслю, от ви просто травень, тобто десь березень місяць повинен бути оголошений конкурс по визначенню е, виконавця. На той момент комунальне підприємство «Послуга» не мало ні податкової заборгованості, і ми відповідали всім критеріям, які були визначені у конкурсній документації. Було тоді вже оголошено конкурс, але вже з порушенням умов, і на той момент комунальне підприємство було е, вже мало податкову заборгованість і таким чином е, ну, фактично і не взяло участь, тому що ми вже були перед податковою заборгованістю.
Іде якась гра чи на камери, чи на публіку, яка, чи я не знаю на що. Жоден з критеріїв, який був у першому конкурсі, він не змінився. Ви кажете, добавилось тут, нічого не додавалося. Критерії, які були в першому конкурсі, такі і залишилися.
Мені зараз ще підняти першу кваліфікацію.
Жодного критерія не змінилося. Про що далі можна говорити? Можуть бути, навіть якщо не відповідає жодному критерію, вони можуть подати свою документацію, яка в них є в наявності. А конкурсна комісія для того і створена, щоб розглянути і або е, визнати переможцем, або відхилити. Жодної пропозиції ні від кого не було. Жодної.
Начальник житлово-комунального господарства Олег Сузінов детально пояснив процедуру затвердження тендерної документації та умови проведення конкурсу.
Ми, як посадовці, розробляємо будь-які положення і документації з врахуванням всіх змін. Останні зміни до постанови одинадцять сімдесят три були внесені дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року за номером вісімсот тринадцять. По цих крайніх змінах і розроблена документація. У нас завершувався договір, який був укладений десять років тому, в двадцятих числах травня.
Так.
Конкурс ми розпочали підготовку до проведення конкурсу. Можливо, і пізніше, я не буду тут сперечатися. Але не за того, що ви прийшли і кажете, конкурс проводьте. Це рішення і так вже було оприлюднено до того моменту, як ви прийшли і кажете, давайте конкурс проводити. Тобто підготовчі роботи були проведені, конкурс був оприлюднений і чекав свою дату проведення конкурсу. Щоб зробити це в рамках чинного законодавства, вами і виконавчим комітетом Прилуцької міської ради в особі міського голови була підписана додаткова угода про продовження терміну вивезення твердих побутовим всім виконавцям, який був З яким було укладено договір десять років назад, до моменту заключення нового договору. Тобто проведемо новий конкурс, коли він відбудеться, якщо ви пода- подасте документи на тридцяте чи яке там тридцять перше липня. Відбудеться, буде новий договір. Не відбудеться, будемо знову виходити на виконком, е, наново затверджувати тендерну документацію і йти в повторний конкурс.
В ході засідання також було затверджено мережу автобусних маршрутів, положення про субланку Прилуцької міської територіальної громади ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Прилуцького району Чернігівської області. Ухвалили рішення про виділення коштів за рахунок субвенції на виконання доручень виборцями депутатами обласної ради. Сергій Крамаренко виділив кошти на поповнення матеріально-технічної бази Прилуцького ліцею номер три. Віта Соларєва надала матеріальну допомогу мешканців Прилуцької громади. Виконком затвердив звіт про виконання фінансового плану комунального підприємства телекомпанії «Прилуки» за перший квартал дві тисячі двадцять третього та стратегію національно-патріотичного виховання у місті Прилуки на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий роки.
На сьогодні, на жаль, дуже багато заходів направлених актуальних заходів, які проводяться паралельно збір коштів на потреби Збройних сил України та підрозділів територіальної оборони. Це і спортивні змагання, в навчальних закладах проводилися ярмарки на ці- на збір коштів, дуже багато концертних програм, які проводяться з цією метою, і кошти передаються на потреби Збройних сил України.
Нелегкий час, а ви, ви на своїй передовій. Ви на своїй передовій. І дякувати за роботу організовану, дякувати за роботу нашої дитячо-юнацької спортивної школи, тому що дуже багато, дуже багато заходів, заходи результативні, заходи, які заслуговують на просто на особливу повагу до вас, до відділу молоді і до дитячо-юнацької спортивної школи, буду неодноразово говорити. Ну, і всіх, хто очолює цю роботу, бо ви, у вас практично нема вихідних. Субота, неділя, ви на роботі, ви з дітьми, ви з молоддю, ви завжди поряд.
На розгляд п'ятнадцяти питань членам виконавчого комітету знадобилося півтори години.